Калину та прапор малюють волонтери на бочці для води, а ще обов'язково напис «Слава Україні!». Так, розповідає черкащанка Яніна, роблять свій внесок у наближення перемоги.
Малюємо, тому що ми так даємо натхнення нашим захисникам, і щоб вони знали, що ми морально з ними і ми їх підтримуємо.
До розфарбовування долучився і Денис із Луганської області.
Ми малювали герб, там колосок, кульбабки. Тобто, щоб показати символіку України.
На сусідньому столі у синьо-жовтих кольорах виготовляють мотанки у вигляді янголів.
Це символ України. Саме в Україні мотанки найбільше плетуть. І ми вкладаємо в це нашу душу і побажання нашим захисникам.
Опановує цю техніку і пані Оксана з Маріуполя. Каже, не хоче сидіти без діла, тому радо долучилася до таких заходів у мікрорайоні.
Нам допомагали тут місцеві, коли ми приїхали. Ми дуже за це вдячні людям. І теж хочеться долучитися, бути з ними згуртованими.
Нарізає стрічки для сіток черкащанка пані Наталія. Тут допомагає вже місяць.
Зараз війна, і кожен повинен робити свою роботу. Хто воює, а хто допомагає. Ми допомагаємо, як можемо.
По 5 годин щодня плете сітки черкащанка Наталія. Роботу, каже, розпочали з березня.
Я для себе зробила такий висновок, що моя праця також буде корисна для нашої держави. І тому ми тут працюємо.
Свій волонтерський центр називають творчою майстернею, бо, об'єднавшись, мешканці мікрорайону виконують різноманітну роботу, розповідає волонтерка Тетяна Мельник. Це для них і своєрідна арт-терапія.
Дітки почали приходити, робити обереги своїми руками, почали малювати малюнки. А потім представники тероборони звернулися, сказали, Дахнівка забезпечує водою. Хотілося б, щоб всі знали, що це Дахнівка. І от виникло таке бажання розмалювати ці діжки. Це особливо важливо для дітей, тому що діти – це наше майбутнє. Це оці діти, які зараз, да, вони через кілька років стануть цвітом нашої української нації. І саме їм відбудовувати нашу Україну.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.